Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Військово-технологічний спорт став новим неолімпійським видом спорту, що його офіційно визнало і зареєструвало Міністерство молоді та спорту України. Він об'єднує змагання у чотирьох напрямках: повітря, земля, вода та кіберпростір. Учасники змагатимуться у керуванні дронами та наземними роботизованими комплексами у дисциплінах перегони, перехоплення, розвідка, дистанційне ураження, комбіновані місії. Наразі вже працює Федерація військово-технологічного спорту України, яка й буде його розвивати. Третє загальнокомандне місце і шість медалей в особистому заліку. Такий підсумок виступу збірної Дніпропетровської області на чемпіонаті України зі стрільби кульової серед спортсменів дві тисячі четвертого року народження та молодших, який відбувся у Львові. Золоті нагороди в команді завоювали Максим Гімон, Іван Мартинов і Олексій Ганжа. Срібними призерами стали Максим Гімон і Марія Шейніна. Бронзу виборола Милана Мамась. Хмельницькі «Соколи» високо злетіли у Дніпрі. Одноіменна команда з центральної частини України святкувала успіх п'ять три у нашому місті над Сухою Балкою «Жовті Води» в матчі п'ятнадцятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу. Хмельницький «Сокіл» на матч п'ятнадцятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу проти Сухої Балки «Жовті Води» прибув до Дніпра не лише без своїх лідерів, травмованих Владислава Первієва і Андрія Хамдамова, але і взагалі знекровленим. У протоколі на поєдинок були внесені прізвища лише восьми польових виконавців і двох голкіперів. Проте подібне не завадило гостям розпочати зустріч і вести її впритул до сьомої хвилини першим номером, створивши при цьому навіть один гольовий момент. Зрештою, господарям не тільки вдалося вирівняти становище на майданчику, але і перед екватором тайму вийти вперед, коли арбітр призначив пенальті за порушення правил проти ніжника і досвідчений міленький з позначки гарматою увігнав м'яч у сітку. На жаль, через три хвилини пролунав сигнал повітряної тривоги, який тривав понад півгодини, після чого знову активніше виглядав «Сокіл». Втім, до сигналу на відпочинок справа до голів не дійшла, і команди вирушили до роздягалень, а уболівальники стали свідками того, як президент футзального клубу «Атлетік Футзал» Самір Гусейнов та віце-президент «Сухої Балки», триразовий паралімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту Тарас Дудко вручили ресурсну допомогу старшині тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» Валентину Валентиновичу, яку було зібрано за підсумками їхньої спільної акції напередодні дербі області, матч якого так і не було зіграно через тривалу тривогу і перенесено на пізніший термін.
Ми зробили спільний проект, зробили дві футболки і на гру «Атлетик», футзал і «Суха Балка» за символічний донат збирали кошти. Хочу сказати, що зібрали ми сорок тисяч гривень. Доволі це вважається на даний момент рекордом зібраних коштів на чемпіонаті України по футзалу. Хочу Перш за все хочу подякувати тим воїнам, які нас захищають, підтримують і дають нам можливість грати улюблену гру.
Подяка вам дуже-дуже величезна. А, як то кажуть, з миру, з нитки, ну, з миру по нитці, по чуть-чуть. А, саме головне, що в нас є ще такі люди, які небайдужі, які допомагають нашим захисникам. Це дуже-дуже важливо для, для нас і в наш час.
Гравець команди «Легіон» Назар Шайнов, який свого часу захищав кольори Сухої Балки і Атлетік футзалу, отримав футболку, яка була розіграна серед учасників донату.
Моя основна була задача – це не перемогти в даному конкурсі, а допомога Збройним силам України і загальній перемозі над спільним ворогом, який зараз катує нас. Тому це во благо перемозі. Це буде Україна, слава Україні!
Що сталося з номінальними господарями після відпочинку? Серйозна, навіть жорстка і важка розмова засновників і керівництва клубу з тренерським штабом та гравцями. Хвацько розпочавши, Суха Балка вже через дві хвилини пропустила автогол. Через рикошет Шеремета шкіряний шуснув у ближній кут. За мить гості найкращим чином розіграли вільний удар і відверто пробачили жовтоводців. Проте вже за три хвилини вони були попереду, коли через помилку оборонців і голкіпера Бабаку залишалося тільки розстріляти порожню площину білого прямокутника. Без перебільшення, переломним моментом могла стати ситуація, коли у гостей з поля був вилучений Сухорук, і вони упродовж двох хвилин у меншості стримували несамовиті шалені атаки сухих, які в декількох моментах були близькими до того, щоб поновити рівновагу. Втім, варто було з'явитися на полі четвертому польовому гравцю у «Соколів», як вони забили в контратаці, дуплетом відзначився Бабак. За десять хвилин до фінального свистка господарі перейшли на гру з п'ятим, втім ризик себе не виправдав, і спочатку Абзалов запустив сферу повітрям від воріт до воріт, і вона плюхнулася у потрібні. А за хвилину він рвонув лівим флангом в контратаку і запустив м'яч по діагоналі у сітку повз Міленького. один п'ять. І надій на порятунок ніяких, щоправда, під завісу зустрічі дуплет до власного активу записав Шеремет. Втім, навіть він не підсолодив гірку пігулку від поразки, якої бездарно зазнали підопічні Олександра Гупаленка, який не став відразу аналізувати те, що сталося.
В гарячих слідах не хочу нічого казати. Е, ну, я тренер, я буду за це відповідати. А мені там розібратися треба з командою, що трапилось в другому таймі. Е, ну, це е, така гра, це вона не може бути. Е, тобто е, при чотири в три треба було забити, далі вона розвернулася. Не можемо забити гол, що ж ми забили, забили м'яч з пенальті і два вже, коли вони були не треба. Тому я як тренер беру відповідальність на себе.
Будемо розбиратимося. Зараз будемо розмовляти з руководством, бо по грі поки, поки що мені не подобається.
Наставник гостей Роман Ковальчик взагалі був лаконічним.
Перш за все, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість радувати болільників хорошим футзалом. Своїм хлопцям дякую. Гра була важка, але ми з нею впоралися.
Місця у турнірній таблиці обох представників регіону в чемпіонаті Екстраліги України Дніпровського атлетік-футзалу і Сухої Балки «Жовті води» остаточно будуть визначені по завершенні усіх матчів п'ятнадцятого туру. Турнір провели, кращих вшанували. На ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради фінішували відразу два чемпіонати Дніпропетровської області з боксу серед дорослих і юніорів, перед фінальними поєдинками яких керівники регіональної федерації нагородили переможців і призерів чемпіонату України серед атлетів вікової категорії до двадцяти трьох років, які завоювали одинадцять медалей, три золоті, дві срібні і шість бронзових. З хвилини мовчання пам'яті усіх, кого забрала війна Росії, з наступним виконанням заслуженої артисткою України Зінаїдою Чепою державного гімну України та подяки, привітання і побажання успіхів у змаганнях з вуст віце-президента регіональної федерації боксу, чемпіона світу, заслуженого майстра спорту України Євгена Хитрова на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради розпочалася урочиста церемонія відкриття чемпіонату області з цього олімпійського виду спорту серед чоловіків та жінок і юніорів та юніорок. Далі у ході неї, як і було обіцяно напередодні, керівники громадської організації вшанували відзнаками атлетів, які вибороли одинадцять медалей на чемпіонаті України серед спортсменів вікової категорії до двадцяти трьох років. Шість стали бронзовими призерами: Ілля Зіньковський, Микита Засенок, Костянтин Павлов, Дарина Ларіна. За Елизавету Мар'єнко нагороду отримав тренер Євген Бабенко і Дмитро Бутяков. Дві срібні медалі на рахунку Кирила Лавриненка та Дениса Проскури. Чемпіонами до рідних домівок повернулися криворізький Тайсон, як його називають у рідному місті, Артур Кузьменко з клубу «Тріумф» восьмої дитячо-юнацької спортивної школи.
Суперники були складні, ну, завдяки Господу ми здолали. Ну, це не наш, ми ще будемо готуватись. У нас все попереду, чемпіонат України до двадцяти трьох – це дуже мало. Далі чемпіонат України по еліті – це наша ціль, і будемо йти далі.
Золоту медаль до Кривого Рогу привезла і майстерка спорту України з тамтешньої сьомої ДЮСШ Поліна Черненко.
Було складно е- і дуже я переживала, але все вийшло.
Все спокійно.
Продовжує колекціонувати відзнаки найвищого гатунку національного рівня і вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради боксерського клубу «Фаворит» Вікторія Шкеул.
Турнір був е, на рівні, е, приїхало багато спортсменів. Е, я провела два поєдинки, у двох, е, двох виграла, ви- виграла. І ну, поєдинки були не дуже складні, але є над чим е, ще працювати.
Подібний вагомий результат і четверте місце загальнокомандного заліку їхні творці і наставники та керівники регіональної федерації боксу закарбували на згадку на загальну світлину з прапором відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області.
Результатом е, задоволені, хоча є до чого прагнути більшого. І вважаю, що трошки відроджується бокс у Дніпропетровській області. Є дуже гарні молоді спортсмени, які себе вже зарекомендували. Будемо сподіватися на їхнє майбутнє.
Завдяки керівництву нашої обласної федерації багато робиться для розвитку нашого улюбленого виду спорту в нашій області. Тому ми маємо пошагові, поступово набираємо оберти, ми маємо гарні результати, наші боксери гарно виступили, сьогодні ми їх відзначили. Маємо, є над чим працювати, розумієте, тому ми зі своєї сторони, як керівництво, будемо робити все для того, щоб наш улюблений вид спорту розвивався, наші боксери їздили на змагання, приймали участь в найкращих турнірах, мали гарну екіпіровку, робимо все можливе, щоб у них були вітаміни, все для нашого розвитку.
Далі на ринзі розгорнулися поєдинки чемпіонату, за підсумками яких командну першість у медальному заліку серед юніорів та юніорок завоювали боксери Дніпра, на другому місці Кам'янське, на третьому Кривий Ріг. Окремих призів за кращу технічно-тактичну майстерність достойний Богдан Ткаченко з Самари. Володарем відзнаки за волю до перемоги став дніпровець Михайло Бондаренко. Кращий бій був у виконанні Тараса Іващенка з Кривого Рогу і Нікіти Харченка з Іларіонова. У турнірі серед чоловіків та жінок знову не мали собі рівних дніпровці. Натомість змінилася конфігурація серед призерів. Наразі Кривий Ріг другий, Кам'янське третє. Вище згадана криворожанка Поліна Черненко, ем ві пі змагань. Микита Кремена з Дніпра продемонстрував найбільшу волю до перемоги, а найкрасивішу сутичку подарували інший представник обласного центру Максим Євтухов та кам'янчанин Євген Фурсов. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.